Всім привіт! Їздив сьогодні на базар. Трохи, ну не все, але трохи розпродався. Зараз буду діставати тих курчат решта, що там під квочку вчора яйце запакав з-під квочки, точніше, і решта тих ліліпутів, що я купляв. Бо треба вже поворот включити, там той лоток зафіксувати і включити поворот. Одним словом, не все, але трохи продав, трохи продав ліліпутів, трохи качок, трохи домінанта. Ну, одним словом, зараз все покажу, що ще лишилось. І отут, ось тут в мене оці вчорашні. Лампочка засвічує, як би так показати, щоб лампочка. І тут лишив пуховик, убрав, бентамочок брав на... Може, спробую ось так якось запхати до них. О, е, пухових залишив, бо я пухових продавати не хочу. Своїх карликових брав сьогодні на базарі, до них теж дав пухових. Не знаю, скільки їх тут є, зараз одним словом дістану все, що є, і будемо вже бачити. І подивлюсь, що там до чого з іншими курчатами. Так, ось така в нас тут купочка курчаток. Тут є і ті звичайні, що лізли під квочечкою. І, і мають, я надіюсь, бути ще пару карликових. Оп. Так, зараз буду діставати, світити ще все яйце, що тут, що тут полишало, що тут до чого. Скільки чого є, скільки ще є вільних яєць. Досаджу лоток, там, де були мої прості, вилізли. Доб'ю повністю, щоб був повний, щоб можна було включити поворот. Так, ось така тут кількість. Ось це курча, що я казав, що я допомагав, воно таке слабеньке. Ножки не ходить, не знаю, чи з нього щось буде. Це все, що я вчора дістав, що було присохло. А одним словом, зараз буду дивитись, дивитися, що з яйцем. Ось така кількість на даний момент уже є. Так, запустив інкубатор, включив поворот, там ще є е, з-під курки залишилось, там щось три-чотири ще яйця добрих. І одне ось слабеньке курча я ще звичайне допоміг, але я не знаю, воно таке слабеньке, кривеньке, що з нього щось буде, будемо бачити. Е, так, з тих, що дуже багато відійшло з тих, що я купляв, ну але то може бути причина в тому, що ось в тому другому інкубаторі я грів, а я привик, що тут вентилятор тридцять сім і сім повітря ганяє на ньому і весь час тридцять сім і сім. І там так весь час стояло до, от поки я не переклав їх сюди, і я дивився, вони там були, просто на останній добі десь завмерли. Може бути то, що перегрілись, може якась інша причина, ну не можу сказати, щось пару штучок є. Головне, щоб з ними було все добре. А тепер, так, тепер, тепер. Тут в мене ось Е, з двох брударів залишився ось такий повненький домінанта. Ще, не знаю, тут ще штучок, напевно, з дев'яносто залишилось сьогодні. Трошечки їх продав і зараз піду ще покажу, що залишилось з е, карликових і з каченят. Так, отут з бентамочок залишилось ось тільки. п'ять були, взяли і два, сім штучок. Одним словом, я звідси вже продав. Е, тут залишилось, там одне з кривими ножками, я його нікому і продавати не буду. Пухові поки що в хаті. Ось тут. Тут вони водичка той. Як і було. О, знайшла ще одна шиба. Е, я шукав так ось я їх на ніч на день. Викриваю отим, а на ніч трошки шиби, щоб було тепліше. Прикриваю ось тут. Ось тут квочка, та як і була. Тут парнички. У нас дуже сильний сьогодні вітер. Відкривали, отут випустили ще з кліток оці молодші курчата, вони такі привикли, привикли бути під сіткою, ну, в клітках. І так прямо до сітки тої б'ються, якби, якби більше не було місця. Ну нічого, освояться і з каченят тих десять до тої жінки подзвонив, я мав дзвонитися, вона одним словом собі купила десь в іншому місці, а е, дванадцять штучок я продав, і значить ось тут так прям в неї вже залишилося, суто, щоб вона гарно накривала, гріла, ще, ще є. Ну, вони ще теж продаються. Качку не брав, качку лише вдома. Забрав тільки качета, до обіду вони були без неї, але вона без проблем їх собі назад прийняла. Тут курчата всі гуляють, індичата ті, що залишились. Ось такі ось них тут справи. Повністю мусили відкрити, бо, кажу, дуже сильний вітер було і піднімало, бо воно було слабо, слабо прикрито. Ну, нас вдома не було, то тут було. Тут за тим, за тим ой, дивились інші. Ну, але, але то таке. Одним словом, ось такі справи. Е, так, зараз ще піду вам покажу квочки. О, не закрився, вони під сіткою були, вже, вже за сіткою треба, треба заганяти. Так, а ну. Давайте, давайте, заходьте назад. Назад, назад, назад. Назад. О, не закрив двері, вітер відкрив і вже, і вже вони по підсітку, по підсітку. Ти теж давай назад. Маст... Опа! Оце мастер Грей. З тих найперших, що в мене був, залишився. Так, і що по квочках? Тут в мене корма, стайня. Оце тут мальва в мене собака така, це щось типу, е, не знаю, помісне між, ніби помісне між звичайною вівчаркою і, і цією бельгійською. Ну, вона така більше худенька до бельгійської. Не знаю, вона така гавкає, але я би не сказав, що дуже агресивна, так як хтось чужий приходить. Більше така, це і так по квочках тут.
Тут в тій клітці тата як і сиділа, я вчора вечором вже просвітив сам, одним словом, тут ти одного яйця відібрав тільки одне, то та, що сидить на карликових. Тут ось посадив ось цю курочку, біля неї розділив. Це в нас, вона сидить ще на тих домінантах, що в мене залишилось місце. Е, о, прийшла. Оця курка, не знаю, вона розсиджується. На, на вечір, на ніч сідає, вдень встає і йде, ну але я і правда хочу тут закрити. Тут оця ціла курка, що я казав, мені двох курчат, що якраз от від неї курчата вилуплюються в інкубаторі. Е, я прийшов, вона сидить в гнізді, і я згадав, що вона сиділа на індичих яйцях, ну, на тих яйцях, що індичка досила, тобто вона не сиділа повний термін, сидить. Я їй підклав знов сімнадцять яєць, прийду двох подивили, позаберу в інкубатор, хай, хай сидить. І тут теж, це вже на мої прості, посадив ту чорну. Одним словом, чотири, чотири квочки зараз сидить, ось ця п'ята. Це у нас брама. Щось вона розсиджується, розсиджується, ніяк не сяде. І, ага, і в стайні квочку я підняв, зараз вам теж покажу. Так, ось тут голошия. Ну, що сиділа, я її підняв, гніздо лишу, почищу тільки, бо е, хай собі качки німецькі несуть, дав її сюди в клітку, вона тут троє курчаточок має, там ще десь одне заховалося, дав тут їм їсти пити. Е, поки що троє лишаю, може з хати потім решта тих звичайних дам, щоб вони були привикші до квочки, бо людина першого числа має лізти, він в мене був взяв домінантиків пару і казав, що ще візьме таких, він хоче голошейок і всяких різних, якраз їх там в хаті є небагато. І тут три, хай вона привикає в загальному до курчат, там ті укріпнуть. І дам їй тут брудери вон. Всі пішли, всі пішли на вигул, лишилась тільки голошейка, три клітки треба буде. Я хочу отут е, допровести ніпельні поїлки, зробити, щоб з тою водою не бавитись. Е, правда, час в мене ніяк з часом не виходить, і за, поділити їх на чотири клітки сюди. Ну і тут перепілочки вже добре так рознеслись, яйце ще проскакує ось таке без, без кольору, слабою шкарлупою, якісь отакі ще. Ну, вони ще розношуються, але вже більше, більше ось такого йде, йде красивого тут від вчора, щоб не змерзли, лишив е, від бентамочок. Пухові були, перестали нести, але вчора одне яйце від них, від них було. Так, ну і ті, ті теж, напевно, дня вже два, може й три не збирав. Ось тут моїх пару, пару пенсіонерів, лисих, страшних, але ще несуться, я собі від них, не знаю, надіюсь, що вони мені хоча б місяць, другий понесуться.
Е, хочу від них собі закласти в інкубатор, щоб були такі вони кольорові, так як вони є, бо то самі е, як вони, фараони, не хо... ну, як не хочу. Їх теж хочу, але хочу, і щоб були ось такі помісні, кольорові, тут всякі вони, вони різні. Зараз ось такі ось, одним словом, справи. Так, цікаво мені стало, скільки в мене є тут звичайних курчаток. Є три під квочкою, тут одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і, і ось одне ще з карликових. Добре, бо, кажу, людина має, хоче, тому я чи хоча б буде з десяточок, але є. Ось такі справи. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.